Слухай, а ми знову повернулися в ту точку. Але тепер давай без всіх цих ретроградностей. Поживемо спокійно. Але це не точно. Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. Сьогодні ми поговоримо про період в твоєму житті, який увімкне енергії в тих сферах, де буде рухатися вогняна планета по вогняному знаку. Додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся особливості наступних двох місяців саме для тебе. Ми торкнемося кожного. І якщо у тебе будуть питання, одразу пиши їх в коментарі. Віднайдемо відповідь разом з тобою. Тож ми увійшли в період, коли нас відпустили ретроградності особистих планет Венери та Меркурій. І тепер будемо відчувати, як набирають оберти взаємодії з іншими людьми. Нас починають краще розуміти, і ми самі сприймаємо інформацію уже без надзусиль. Можливо, хтось таки віднайде важливі слова, щоб покращити стосунки з партнером, будь то особисті взаємини чи бізнес. Ми можемо стартувати важливі власні проєкти, робити покупки в сфері краси і оновлювати гардероб. Сьогодні ми поговоримо про два місяці транзиту Марсу по знаку Лева, куди червона планета активності, цілеспрямованості, спринтерства, енергії та сили переходить з вісімнадцятого квітня і буде рухатися до сімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це час, коли активність буде збільшуватися. Ви можете буквально відчути припливи енергії і бажання проявлятися, бути в центрі уваги. Марс у Леві також у вогняній стихії, як і в знаку Овен. Але проходження по знаку Овна дає різкість і часом необдуманість або бажання отримувати все і відразу. Транзит по Леву все ж про досягнення кінцевої мети, продуманість кроків. Особливо з погляду «а як мене побачить оточення?». Тут може проявитися і зворотна сторона Лева. Багато обіцянок і яскравих промов, але не факт, що будуть дії. Тож спробуємо зосередитися на тому, щоб енергію Марса пустити на класний результат, який ми завершимо, щоб обіцянки все ж були виконані. Впевнена, нам усім сподобається отримати заслужену похвалу. У період проходження Марса по Леву муза може заходити частіше. Класний час для творчих особистостей, коли кількість яскравих злетів у їхній діяльності множиться. Або вся та кількість акцентується на меншу діяльність за обсягом та все ж може дати вогню в масштабності твого проєкту.
До речі, пропоную повернутися до дві тисячі двадцять четвертого року. Чому? Бо насправді Марс уже заходив ненадовго в знак Лева, і саме там розвернувся в свою ретроградну петлю, яка, до речі, буває раз на майже два роки. Тож можете пригадати, що цікавого у вас вмикалося з листопада четвертого числа до сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, і потім стало на паузу. Прийшла ідея і не доробили. Не вистачило сил, ресурсів, бажання. Тепер ви це зробите і самі здивуєтесь тому, як піде в рази легше процес досягнення своєї мети. І тепер поїхали по знакам зодіаку. Овни – чудовий час для відвідування спортивних секцій, різних активностей та відкриття для себе нових хобі. Можливо, не лише для себе, а й для ваших дітей. В активну фазу можуть перейти вирішення питань, що стосуються вашого первістка. Також енергію відчуєте і у романтичних відносинах. Ловіть момент. Тельці. Ваша активність буде стосуватися питань нерухомості. Ремонт, організація простору, купівля-продаж, можливо, переїзд для того, кому це актуально. Також можуть вирішуватися питання, що стосуються ваших батьків. Знадобиться активна допомога, і ви зможете її надати. Близнюки. Для вас Марс увімкне енергії на комунікацію з різними людьми. Кількість цих взаємин може зрости і за рахунок проходження якихось навчань, марафонів, челенджів, курсів, так і за рахунок знайомства в транспорті або банально десь в дорозі. Класний час вирушати в якісь активні подорожі, навіть якщо недалеко і навіть якщо це спонтанно. Раки. Ви себе будете спрямовувати на досягнення результатів в сфері власних фінансів. Буде більше сил на те, щоб реалізувати певні плани і цього разу не зіскочити на півдорозі. Вони могли закладатися ще восени дві тисячі двадцять четвертого року, але стали на паузу. Тепер не упустіть свій шанс. Леви, для вас зірковий час для самовираження, проявлення і творчих сплесків. Підніметься бажання в прямому сенсі бути зіркою свого життя і діяти в тому напрямі на повну катушку. Головне, пам'ятайте, що міра все ж часом теж потрібна, щоб не перегоріти. Діви, скоріш за все, для вас актуальним буде рух до своєї мети, але наразі в закрито. Будете щось готувати на майбутнє, і для того потрібно буде на певний час усамітнитися. Або з реалізацією вашої задумки допоможе хтось, кого ви не захочете афішувати. Можливий старт або продовження з більшим натхненням духовних практик.
Терези. Ви активно будете пірнати у взаємодію з друзями та однодумцями, створювати щось разом, будь то новий проєкт по роботі чи цікаве дослідження. Звичайно, тут без соцмереж не обійдеться. Активна проявленість ще швидше познайомить світ з вашими неочікуваними і навіть волелюбними думками і мріями. Скорпіони. Амбіції і відкриття нових професійних горизонтів. Це буде важливим для вас. Задуми, які уже не раз з'являлися, прийшло час реалізувати. Бо саме зараз від Марсу прийде сила та енергія досягати вашої бажаної точки Б. Не бійтесь активно взаємодіяти з тими, хто вище вас за статусом чи рівнем професійної діяльності. Вам можуть надати важливу допомогу. Стрільці. Для вас час розширювати горизонти. Можливо, час почати чи активно призбільшити взаємодію з іноземцями і попрацювати з наставником. Класний період, щоб увімкнутись і завершити написання важливих праць чи дисертацій, кому це актуально. Ну і подорожі за кордон також важливі, тож плануйте. Козероги. Червона планета буде давати енергії на вирішення питань фінансів партнера або ваших спільних фінансів. Також може запалюватися теми, що стосуються інтимних стосунків, психоаналізу, якихось розслідувань, чи то власних трансформаційних процесів, чи зовнішніх обставин. Водолії. У вас активний сектор, що відповідає за партнерство. Тобто свої проєкти краще створювати в співпраці з кимось. Так буде краще для вас, бо рух до певної точки без підтримкою – це не завжди про розділити з кимось труднощі, а про прокачку довіри до інших. Звичайно, і в особистому партнерстві час для активної взаємодії і вирішення питань, що давно вас хвилювали. Риби. Марс дає вам сили та енергію на активну багатозадачність. Тобто декілька важливих процесів одночасно можуть бути реальними, але, звичайно, треба приділяти увагу своєму здоров'ю, щоб тіло не підвело на шляху до вашої мети. Якщо у вас є підлеглі, обережніше з тим, в яких тонах проходить ваше спілкування. В запалі можете наговорити зайвого, особливо якщо не розподілити ваші внутрішні ресурси та енергію вчасно. Нагадую, що цей прогноз найкраще працює за знаком вашого асценденту. І це загальні тенденції для кожного знаку. Якщо ж тобі цікаво, як саме повпливає на твоє життя транзит Марсу та й інших планет, записуйся на особисту консультацію. Бо розташування інших планет і важливих точок в даних знаках зодіаку точно внесуть корективи і доповнення в твій особистий прогноз. Тож посилання чекає на тебе в описі.
А в наступному відео ми поговоримо про вплив іншої особистої планети на твоє життя. Бо попереду у нас, так би мовити, зелений коридор для можливостей. Тож підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. Буду вдячна за коментарі і вподобайки. І до нових зустрічей!